Міське озеро як арена для спортивних змагань. В Івано-Франківську стартував чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Столиця Прикарпаття приймає його вже другий рік поспіль. Участь у ньому беруть близько 60 учасників з восьми областей, у тому числі й нашої. Змагатимуться вони у різних вікових категоріях та дистанціях.
Цьогоріч будуть змагатися чоловіки та жінки, а також молодь та юніори на дистанціях 10 км, 7,5 та 5 км.
Деякі з учасників чемпіонату лише нещодавно повернулися з міжнародних змагань і знову на старт, тепер уже в Івано-Франківську.
Буквально приехали вчера с международных соревнований в Португалии. Там, можно сказать, набрались опыта как бы с лучшими представителями этого вида спорта в марафоне. Как бы мы <laughs> проплыли, посмотрели, что они делают, они посмотрели как бы на нас. <laughs> Вот, но мы набрались только на этих соревнованиях опыта.
Тільки недавно приїхали з Португалії, буквально вчора. Ну, виступили там достатньо так добре. Я покращила свій результат. Було 48 учасниць. Це був етап Кубка світу. Я фінішувала 34-ю.
Цей вид спорту в Україні розвивають з 2006 року. Його ще називають марафонським плаванням. Нині воно представлене у програмі Олімпійських ігор. Дисципліна дуже складна та відрізняється від звичайного плавання у закритих приміщеннях.
Вони мають змагатися не тільки між собою, а з природним середовищем. Не завжди буває така погода ясна, тепла, як сьогодні. В морі це можуть бути хвилі, течії. Але з кожним роком учасники все більше займаються цим видом спорту.
В Івано-Франківську учасники не тільки виборюють медалі, а й змагаються за право увійти до національної збірної, яка представить Україну на чемпіонаті Європи у Нідерландах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.